З початку вересня я встигла промокнути ледь не до нитки вже разів 5. В ці моменти я просто мріяла про те, що в таку погоду я радше сидітиму вдома з чашкою пряного теплого чаю і читатиму класну книжку. В цій фантазії якраз народився список книжок на дощові вечори. Причому я намагалася зробити його таким, щоб підпадав під дуже різноманітні настрої. До речі, вітаю! Ви на каналі Yellow Book Nook, з вами Іра, і давайте переходити до найцікавішого – вйо до книжок. На часи, коли вам хочеться заплутатися в павутині між реальністю та потойбіччям, коли настрій такий, що хочеться прочитати щось таке між сном та яв'ю, я вам пропоную Педро Парамо. Класика мексиканської літератури, написана Хуаном Рульфо, дуже коротенька книга, котра захоплює і не відпускає. Єдина осторога тут – ведіть собі список персонажів, хто є кому ким, і тоді у вас не виникне жодних проблем. Цю історію можна подовжити за один вечір, але який це буде вечір, ви його запам'ятаєте надовго. Для настрою, коли хочеться феєрверку барв та фантазії, фантазії беззупинної, фантазії, що зовсім немає меж, фантазії, що переходить усі грані очікувань, я вам пропоную варіанти Роберта Шеклі. Книжка коротка, але, скоріш за все, ви захочете розтягнути її на декілька вечорів. Історія тут розказується така. У головного персонажа зламався космічний корабель, і для того, щоб полагодити його, треба приземлитися на конкретну планету, де, значить, має бути десь склад, на якому можна отримати деталь, а потім поремонтувати. І опиняючись на цій планеті, з героєм починають траплятися настільки карколомні пригоди, він ледь не кожні 5 сторінок опиняється в новій реальності. Автор буквально тасує реальності як колоду карт. Ви таке десь бачили? Якщо так, дайте мені знати в коментарях. На той момент, коли вам хочеться переміститися в чорно-білий світ, де, здається, люди забули, що значить бути людьми, але В цьому світі все одно залишається промінчик світла. Як ото казав Дамблдор, навіть найтемніші часи варто звертатися до світла, то я вам пропоную прочитати «Дорогу» Кормака Маккарті. Історія в антиутопічних лаштунках, але вона про людську гідність. Існує вибір завжди залишатися людиною чи ні в будь-якій ситуації. Тут розповідається про те, як батько з сином йдуть дорогою з півночі на південь і намагаються вижити. Тому що для чого ще йти? Для того, щоб продовжити це життя в надії, що воно стане кращим. Але уявімо, що у вас настрій трохи такий шаловливий, <laughs> вам хочеться розради, вам хочеться натхнення. І тут я вам пропоную звернутися до автобіографічної книги жарту. Ну, ладно, це не жарт, але це спогади про найяскравіші веселі моменти з життя Річарда Феймана. Ви, певно, жартуєте, містере Фейман. Українською цю книгу видає наш формат, і це дуже надихаюча історія Нобелівського лауреата з фізики. Я дуже давно вам не нагадувала про існування цієї книги, але мені захотілося зробити це зараз. Але якщо для вас фізика – це щось таке далеке, незнайоме, і, в принципі, ви любите книжки і вам подобається читати про книжки також, то я маю для вас шикарне читання. Той нонфікшн, від якого неможливо відірватися, який наповнений якимись такими фактами та цікавинками по самі вінця. Власне, говорю про відносну новинку від видавництва «Лабораторія», що називається «Кишенькова магія. Історія книжок і читачів». Я її прочитала буквально нещодавно, і якщо ви побачите, то кількість стікерів тут зашкалює. Авторка Емма Сміт, вона працює в Оксфордському університеті, і от вона робила таке дослідження. Воно все ж таки більше зосереджено на англомовному західному світі, тому що вона майже не досліджує історію книговидання або книжок в Азії, Африці чи Південній Америці. Але от якщо вам цікаво розвіяти деякі міфи, побачити розмірковування та історичні викладки на дуже різні теми в контексті книжок та читачів, Це воно. Ви скажете: Іро, а що щодо <laughs> атмосферних книжок, книжок, наповнених такою осінністю? І я скажу, маю і таке для вас. Власне, хочу показати вам історика Елізабет Костової. Книга насичена таємничістю, книга насичена атмосферою, книга насичена подорожами, загадковими книжками, історією. Це таке повільне читання, котрим якраз ідеально насолоджуватися довгими вечорами. Я починала читати цю історію в електронному форматі, коли їздила в коледж і назад в автобусі. І повірте, це зовсім не те місце для читання такого ж типу історії. Це треба робити в спокійній обстановці, коли у вас багато часу і ви можете провалитися в цей текст. Це має бути дуже класне читання. І я планую сама долучитися до своєї рекомендації на цю осінь саме з цією книгою. А що якщо хочеться полярних емоцій від яскравого реготу до такої меланхолії, абсолютно життєвої, людської меланхолії? I got you. А в даному випадку Марк Аксельрод та його картонні замки – це те, що вам треба. Мало того, що це буде унікальний experience в плані форми. І тут я вам пропоную просто віддатися на поталу тексту і не зважати на те, що Марк Аксельрод грається з формою тільки так. Читайте, пропускайте, якщо вам не дуже цікаві якісь розділи. Тут ви можете правити балом, як вам захочеться. Це книга-експеримент, це книга, що починається з дуже-дуже кумедних сцен, котрі потім перетікають в таку спокійну, глибоку осінню меланхолію. Такий постмодернізм доволі легкий в засвоєнні, аби лише ви не противилися тексту. Давно не чула, щоб говорили про цю книгу, то от, нагадую. Уявімо, вам хочеться почитати щось історичне і щось написане дуже легко. А в даному випадку я покажу вам Філіпа Сендса та його роботу «Східно-західна вулиця. Повернення до Львову», нонфікшн історичного штибу, що читається настільки ж захопливо, як художній роман. Настільки захопливо, оцей об'єм зовсім не відчувається. До того ж, ви перенесетеся на початок історії зародження міжнародного права і таких понять, як злочин проти людяності та геноцид. Власне, це історія, яку Філіп Сендс розказує більше сам до себе. Йому хотілося розкрити таємницю життя свого дідуся, котрий ніколи, ніколи не розповідав, як воно було до того, як закінчилася Друга світова. І тому Філіп Сендс звертається до архівів, він проводить просто нереально глибокий пошук, і це, можна сказати, взірець того, як варто працювати з архівами. І досліджуючи їх, він також досліджує життя трьох інших людей. Неймовірне читання, сповнене емоцій, що криються між рядками. Коли не хочеться великих текстів, а хочеться сторінок 50-60 і досить, якраз таки, щоб пару годин провести з книгою і прочитати завершений твір, я хочу вам порекомендувати звернутися до збірки оповідань науково-фантастичного штибу Кена Лю «Паперовий звіринець та інші оповідання». Кен Лю – це доволі свіжий голос в сучасній науковій фантастиці. Я, <laughs> як людина, що дуже рідко звертається до цього жанру, дуже була сильно вражена, власне, оповіданнями, котрі радше людиноцентричні, а наукова фантастика виступає тлом. Тоді як оповідання, що в першу чергу розповідають якісь цікаві науково-фантастичні концепти, вони мені здавалися не настільки захопливими. Проте, хочу вам сказати, щоб ви спробували самі. Це щось з чимось. Останнє оповідання, воно про подорожі в часі і про конфлікт ідентичностей, котрий, наприклад, заснований на історичних подіях. І це настільки резонує з ситуацією, яка зараз відбувається в Україні, що у вас буде шквал думок, емоцій, і ви не перестанете думати про це оповідання ще дуже довго. Також сам «Паперовий звіринець» – це той текст, що в автора отримав усі можливі нагороди, і я від нього ридала. От настільки насичені емоціями є твори в цій збірці. Хочете історію з присмаком страху, з присмаком незрозумілого явища, котре оточує вас На вашому районі, у вашому будинку людини, котра пробралася ледь не в вашу родину і знищує її зсередини? Маю для вас і таке. Посібник зі знищення вампірів від Південного книжкового клубу Грейді Гендрікса, в якого вже українською вийшло декілька книжок, і його дуже сильно люблять прихильники таких хорорів, то, можливо, щось інше від нього також можете почитати, але я читала поки що тільки цей роман. А щоб ви розуміли, за один день був прочитаний він повністю, і я не могла відірватися. У мене були сироти шкірою від деяких сцен, воно мене так захопило. І, власне, це історія про те, що в доволі благополучному районі з'являється вампір, котрий стає вхожий в ледь не будь-який будинок. Всі наче очаровані цим чоловіком, але у жінок криється підозра, що він є мисливець, що щось зовсім сильно не так. Про це ви й будете читати на сторінках цього роману. Пропоную вам порекомендувати щось мені навзаєм. Обов'язково пишіть в коментарях книжки, які ви вважаєте ідеальними під таку погоду. І я закликаю вас ставити коментарі, підписуватися на канал і тут взагалі без жодної скромності прошу поділитися цим відео з вашими друзями, бо YouTube – це штука така, котра працює на алгоритмах. І алгоритми YouTube дуже сильно мені портять настрій і бажання знімати. Останнє відео бачило ледь-ледь 200 людей. І це не ок. Якщо ви хочете, щоб я продовжувала знімати, то мені потрібна ваша підтримка, і я не буду більше соромитися її просити. Будь ласка, шерте це відео, це важливо, якщо вам цікаво бути тут, і якщо ви знаходите тут для себе щось новеньке. На цьому я буду з вами прощатися. Дякую, що приділили мені увагу. Сподіваюся, ви знайшли для себе щось корисне, і ми з вами незабаром побачимося. З теплом до вас, Іра. Па-па!